Доброго дня! Мене звати Хом'як Ірина, я в статусі керівник. Поділюся результатом своєї доньки. Їй зараз дев'ять років, але коли вона пішла до школи, вона почала хворіти дуже часто. Це були затяжні насморки, закладеність носа місяцями. Я не знала, як порадити їй. Сама користуючись продукцією «Нового життя», я їй теж пробувала. Почали ми з чистки, різні запальні препарати використовували, але коли появився прополіс, мені Зоряна Мошак порадила, що можна прополіс розводити водичкою і капати в носика. Коли ми, моя донька починає хворіти, це зразу ж такими подвійними дозами я даю і кордицепс, апітон фіто, тибетська формула, на водичку капаю, щоб вона пила. Це ісландський мох, чага, бітулін, лапушок. В носика я розвожу прополіс. Це одна капелька на водичку, дві-три капельки, чотири. Пробую спочатку собі, бо воно трошки пече, але дуже гарно допомагає і дуже бігом проходить моєї доньки оце от насморк. У нас немає зараз зелених соплей, ми не промиваємо носа місяцями і навіть тижнями. Ми лікуємося пару днів, два, три, чотири дня. І моя дитина вже здорова. Дуже всім дякую. Якщо комусь буде корисно, користуйтеся. Це продукція унікальна, натуральна, без спірту, без цукру. Можна діткам з першого року народження. Я сама випробувала і дітей своїх лікую, і всім раджу. Дуже всім дякую.